На зв'язку Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно зроблені з любов'ю. Та сьогодні ми зробимо огляд десяти найходовіших форм новорічного сезону, опитуючи та аналізуючи саме досвід наших клієнтів, які в нас замовляли ці форми найбільше та, звичайно, заробляли немалі кошти. В кінці покажемо їх роботи з нашими формами. Нашою однією із найпопулярніших форм наразі є саме кролик. А як не дивно, хоча ми його планували до Великодня, і він був досить популярний, але чому б і ні. На новорічний він теж дуже класно вписується. Він має високу деталізацію, а саме промальовані прям шерстинки, але це не заважає йому бути досить легкою формою у роботі. А далі в нас буде це коник, він слугує саме іграшкою на ялинку, тому він має отвір під стрічку або, наприклад, під е, якийсь шнурочок. Має такі тонкі елементи в області хвостика, тому ми, мабуть, знімемо, до речі, ще одне відео для того, щоб показати, як його правильно виймати. Поспішати тут не потрібно. Має візерунки на нашій гойдалці і взагалі дуже, дуже естетично виглядає справді на ялинці. Next в нас будуть новорічні кулі. Вони мають кашпо, тобто свічку ви можете залити в самі новорічні ці кульки. І імітація саме такої новорічної кульки буде виглядати досить гармонійно, естетично до новорічного сезону. Кулі у нас є у двох розмірах, це на сто п'ятдесят мілілітрів та на п'ятдесят мілілітрів. Взагалі досить проста форма, але дуже класно виглядає. Далі у нас сет із трьох невеликих, невисоких кашпо. А саме це в нас ялинка, цукерочка і жолудь. Жолудь має два отвори, тому воно дуже прикольно буде виглядати у свічці. Вони невисокі, але вони досить красиво виглядають, коли там заповнена, наприклад, свічка. Наступне – це наша новинка, це наш бестселер однозначно цього року. Це наш пряниковий будиночок. Ми тут заморочились максимально, зробили дуже велику деталізацію, навіть самі стінки нашого будиночка мають текстуру, і тому здається, що він прям наче справжній шоколад чи справжній пряник, який хочеться з'їсти. Дуже велика деталізація, але це так гарно виглядає, дуже ефектно. Дах у нас також імітований з глазурі. До речі, досить просто виймається із форми, тому не бійтеся, беріть цю форму в роботу. Однозначно, це буде одна із найприбутковіших ваших форм. Наступні це в нас сніговички в двох розмірах також. У них верх однаковий, а низ різний. Тобто можна змінювати тільки низ, верх залишиться той самий. Низ імітували з однією кулькою та з двома, щоб були два різні розміри. Наступне це в нас подаруночок, теж дуже популярна форма цього року. Насправді подарунок можна використовувати не тільки в зимовий сезон, він може йти як на звичайні свята, наприклад, день народження. Дуже гарний подарунок, часто користується популярністю ще на чотирнадцяте лютого, або, наприклад, ще з таємними посланнями. Далі наш оленят. Це насправді форма, яка підходить не тільки під свічку, її можна використовувати також під канцелярські приладдя, або ж під, наприклад, зубні щітки, хто хоче тематично задекорувати ванну кімнату. Далі це наші бестселери минулого року, це наші будиночки, у нас їх три варіанти. Це е, наш класичний будиночок найперший із сердечком зверху, потім це у нас хатинка така нижча, але ширша, І високий будиночок, він більш продовгувастий, виглядає більше як багатоповерховий будинок. До нього, до речі, також дуже класно підходять чайні свічки, або ж ви можете використовувати світлодіодну стрічку, або просто гірлянду. І це буде дуже затишна атмосфера завдяки саме цим будиночкам. Ну і зараз ми перейдемо до наших майбутніх форм, які ми вже точно запускаємо. Чайні форми сніжинок на десять та п'ятнадцять мілілітрів. Вони будуть мати також рефіли, тобто ви можете замінювати ваші свічки, робити додаткові продажі завдяки цим рефілам. Наступний це у нас буде підсвічник сніжинка також, він більший в порівнянні із нашими попередніми сніжинками, але в нього фішка в тому, що він підходить для звичайних свічок із магазину. Також, звичайно, будуть і рефіли наші, тому це за вашим бажанням. І вже зрозуміло, цього року це бестселери наших продажів, наших клієнтів. Це ось такі чотири варіації новорічних чайних свічок, новорічних чайних свічок, які мають випуклі елементи. В нас це називається пряня, льодяник, сніговик, ялинка. Вони підходять як під наші класичні чайні свічки, так і під магазинні. Тобто це досить універсальна така виходить форма. Вони йдуть на двадцять мілілітрів, а ще, також спойлер, нас все ж таки вмовили зробити ці ж чайні свічки, проте вже на п'ятдесят мілілітрів, тому буде і на п'ятдесят мілілітрів також. Ну і це шикарна наша ялинка в'язана, яку ще ніхто не бачив. Ми планували її запустити ще минулого року, але дуже пізно за неї взялися. А це буде, скажімо так, такий сюрприз для тих, хто додивиться відео до кінця. Це буде кашпо, воно буде таке досить масивне, також буде класно підходити під канцелярію, під якісь високі такі елементи, або навіть захочеться, можливо, щось задекорувати і просто слугувати як статуеткою. Тому чекайте на ось таку ось класну, круту новинку. Не забудьте підписатися, поставити лайк, коментарі, нам буде дуже приємно. Всіх чекаємо також в інстаграмі для того, щоб показати наші новинки детальніше.